тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки. один – по пункту управління та два – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили три радіолокаційні станції, два склади боєприпасів, один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також вісім артилерійських засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку знову лунали вибухи, зайнялись потужні пожежі. У тимчасово окупованому Криму сталася пожежа в районі Сімферополя, Акмесджит. В Севастополі, Ак'яр, знову оголошували повітряну тривогу, над бухтою здіймалася димова завіса. Неспокійно на території рашистського рейху. В Гаупермі у місті Солікамськ стався вибух на території заводу, що виробляє вибухові речовини для рашистського вермахту.